Добрий вечір, дорогі підписники і гості каналу. Що ж, на ділянці, тут біля дому, своєю малиною. Сонечко у нас, бачите, заходить, і ми починаємо робити обробочки. Зараз вам покажу, чим ми обробляємо. Оце наше добриво, яке ми заказали. Воно виглядає ось так. Ми його вперше заказали, тут переважає більшість калій. Даємо його шістдесят грам на дванадцять літрів води. Далі розмішуємо. Воно розчиняється добре, водорозчинне є. Так. Далі даємо ось такий гумат. Ми сьогодні його використовували як у каплю, так і додаємо його і по листові. Його даємо ми сімдесят грам на дванадцять літрів. Ну і від трипса, від трипса ми даємо ось такий препарат. Це у нас Моспілан, десять грам на дванадцять літрів води. Все це розмішуємо і оприскуємо нашу малину. Ну і також туди додаємо ще прилипач. Від кліща і трипса у нас була обробка. Бачите, така ягода. Була обробка шість днів назад. Ось. Так як передають десь дощі на завтра, післязавтра, то ми вирішили обробити і захистити трошки її перед тими дощами. Ось так, друзі, ось така діляночка у нас біля дому. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.